Всім привітик! Сьогоднішній наш вебінар буде все про Н М Т дві тисячі двадцять шість. Про мене. Трішки скажу про себе. Я Гребеник Дар'я, студентка четвертого курсу УДУ імені Михайла Драгоманова. Працюю репетитором історії України вже понад один рік. Люблю читати, і це не тільки про історію. Ще трохи займаюся спортом, напружую не тільки мізки, а й спинку, бо про ноги і болгарські випади, якщо чесно, хочеться мовчати. Коротко про цей вебінар. Якщо говорити за сам вебінар, то сьогодні ви почуєте про Н М Т дві тисячі двадцять шість, а також я поділюсь порадами для успішної підготовки, а саме формат, структура, зміст та особливості складання Н М Т дві тисячі двадцять шість. Що ж таке Н М Т? Національний мультипредметний тест. Це обов'язковий іспит для вступу до закладів вищої освіти в Україні. Н М Т дозволяє скласти кілька предметів в один день. Формат тесту поєднує онлайн-технології, а також контроль у спеціально підготовлених пунктах тестування, тобто це певний компроміс між гнучкістю і безпекою, який адаптовано до умов війни. Які документи потрібні для реєстрації? Є три основні документи, які вам знадобляться. В першу чергу це документ, що засвідчує особу. Інший документ – це документ, що підтверджує чинність або ж ідентифікаційний код чи довідку про його відсутність. І документ, що засвідчує здобуття повної загальної середньої освіти та статус випускника. Що варто пам'ятати? Аби успішно скласти іспит, потрібно ретельно підготуватися. В першу чергу важливо подати вчасно реєстраційну заявку. На заняттях наші викладачі не тільки навчають зосереджуватись на вивченні матеріалу, а й діляться нововведеннями та порадами щодо поведінки на іспиті, що дає учням психологічний спокій і впевненість у власних силах. Реєстрація на Н М Т – це один з найважливіших етапів підготовки. Вона відбувається на онлайн-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ви ж запитаєте, коли розпочинається реєстрація Н М Т дві тисячі двадцять шість? Дати ще не оприлюднені, однак орієнтовно реєстрація на основну сесію розпочинається в березні, а на додаткову вже в травні, як це було у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як створити електронний кабінет? Для цього знадобиться електронний документ. Це може бути паспорт або ж ай ді-картка та сертифікат учасника Н М Т, який можна завантажити із системи. Кабінет міститиме всю важливу інформацію, час і місце тестування, а також електронні запрошення і результати після складання самого тестування. Занадто пізня реєстрація може позбавити учасника можливості обрати зручне місце складання самого тестування. Також, якщо будуть допущені помилки в документах, у вас залишатиметься час для їх виправлення. Як підготуватися ефективно?
В першу чергу це розподіл підготовки по місяцях. Вам не варто навантажувати себе одразу багатьма темами. Потрібно це все по частинкам розділити і починати з маленького. І так за рік підготовки, за дев'ять місяців ви все встигнете вивчити. Одна з найважливіших умов – це тренувальні тести. Тести є дуже хорошим таким інструментом вашої практики. Також таймінг. Вам потрібно слідкувати за часом, який ви витрачаєте на саме тестування. У тесті у вас буде вже чотири предмети, вам потрібно буде розподілити цей час так, щоб ви встигли все виконати. В кожного, здається, є свої улюблені теми з тих чи інших предметів, але варто зважати на всю програму ен ем те і на всі теми, які потрібні до того чи іншого предмету. За українську мову тридцять завдань, максимальний бал з яких сорок п'ять балів, десять тестових із вибором однієї правильної відповіді, п'ятнадцять тестів із вибором відповіді з п'яти варіантів, п'ять завдань на встановлення відповідностей, це можуть бути логічні пари. Для ста балів вам потрібно набрати сім тестових балів. А математику. На математиці буде двадцять два завдання, максимальний бал з яких тридцять два бали, п'ятнадцять тестів з вибором однієї правильної відповіді з п'яти варіантів, три завдання на встановлення відповідностей, чотири завдання з короткою відповіддю, учасник сам записує результат. Для ста балів потрібно набрати п'ять тестових балів. За історію України. На історію України є тридцять завдань, максимальний бал з яких п'ятдесят чотири бали. З тридцяти завдань у вас буде двадцять тестових, це із вибором правильної відповіді, чотири завдання на встановлення відповідностей, а також три завдання на встановлення правильної послідовності і три завдання з вибором трьох відповідей із семи запропонованих. А для ста балів вам необхідно набрати вісім тестових балів. Завдання можуть бути різної складності. До прикладу, завдання з історії України може бути ось такого типу: відповіднити назву племені з твердженням щодо нього. До прикладу, в нас тут є назва племен і твердження. У вас можуть бути тут надписи щодо цих племен, тобто вам потрібно знати основні факти щодо кожного племені. Трішки вам розповім про іспит. Ми складаємо зручний для вас розклад занять. З першого уроку ви зможете дивитись записи або ж переносити заняття. Ми підбираємо викладача, з яким вам буде комфортно навчатися, а також наставники не лише навчають, а й мотивують на певні досягнення. Закріплюємо за вами куратора, який слідкуватиме за прогресом, а також отримаєте рекомендації щодо покращення своєї успішності. Ну і якщо хочете навчатися у нас, пишіть нам в Інстаграм або ж Телеграм, і ми підберемо для вас зручний формат, групу або ж індивідуальні заняття. Отож, підсумуємо. Говорили про формат, структуру, а також поради з підготовки до самого тестування або ж ен ем те дві тисячі двадцять шість. В описі під цим відео ви отримаєте чек-лист підготовки до ен ем те, Тому раджу на нього звернути увагу. Закликаю вас стежити за нами у соцмережах, бо там ми публікуємо корисні матеріали з усіх предметів. Пам'ятайте, впевненість – це половина успіху, а друга половина – це системна підготовка. До зустрічі на наступному вебінарі!